На порядку денному розглядаємо п'ять питань наших. І перше питання в нас про обрання заступника постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Оскільки я голова комісії, маю е, свою кандидатуру, і я пропоную заступником голови комісії обрати Ковальчук Людмилу. Якщо члени комісії не, прос, не проти, прошу підтримати.
Хто, хто за?
Хто за?
Піднімайте руки.
Проти? Немає. Утрималась? Немає.
Я виступаю.
І пані Людмила не голосує. Все, дякую, члени комісії. Вас вітаємо, Людмила, <laughs> з обранням.
Дякую, будемо старатися
У нас є ще один порядок денний?
З обранням.
виконувати.
Так, переходимо до другого нашого питання про проект рішення Горохівської міської ради про погодження Горохівською міською радою Міністерства охорони здоров'я України України на виконання частини функцій замовника будівництва.
На виконання.
Доповідає Мудрак Юрій Іванович, начальник юридичного відділу Горохівської міської ради.
Дякую.
Юрій Іванович.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується даний проект рішення. Необхідність прийняття даного рішення зумовлена тим, що на нашу адресу тридцятого вересня цього року надійшов лист Горохівського П М С Д з таким проханням, що у зв'язку з тим, що держава через відповідні міжнародні організації буде здійснювати встановлення енергетичного обладнання, а саме фотовольтичні вольтаїчні електростанції для закладу охорони здоров'я, і ці електростанції будуть встановлюватися в нашому об'єкті комунальної власності, а ми, як Горохівська міська рада, є суб'єктом, який здійснює управління комунальним майном, то з метою забезпечення умов для встановлення даного обладнання, а також підписання відповідного договору про співпрацю, пропонується погодити Міністерство охорони здоров'я виконувати частину функцій замовника, а саме Міністерство охорони здоров'я буде здійснювати відбір відповідної підрядної будівельної організації, яка буде безпосередньо встановлювати дане обладнання, і буде здійснювати загальну координацію виконання будівництва та нагляду за його виконанням, а саме технічний нагляд, оплата робіт по технічному нагляду і так далі. Це є, в принципі, вимоги закону, і е, дане рішення пропонують, пропонується до вашого затвердження, і, відповідно, копія рішення буде надіслана Міністерству охорони здоров'я.
Так, члени комісії, в кого є запитання якісь до доповідача?
Нема нічого.
То якісь сонячні батареї будуть, чи що, що, що там?
Ну, щось типу таке, якісь альтернативні джерела енергії.
А це вони за свої кошти, так?
Так, це вони за кошти міжнародних
Да? За кошти.
Вони за кошти.
донорів встановлюють, через міністерство пропускають кошти і
Ну що, люди дають, ми
Так,
тоді...
повинні
звісно.
Так, тоді так, голосуємо.
підтримати, що ж тут, ну.
Камоцька за. Ковальчук Людмила.
За.
Мельник Володимир.
За.
Маркін Олексій.
За.
І Сербалюк у нас Так, переходимо до слідуючого питання. Слідуюче питання в нас про проект рішення Горохівської міської ради про надання згоди на передачу майна у комунальну власність. Доповідач у нас Іванов Юрій Іванович. Проект рішення читайте.
Шановні колеги, на адресу Горохівської міської ради вже надійшло кілька звернень від Управління Державної казначейської служби України в Горохівському районі Волинської області. Зокрема, останнє звернення було другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У даному зверненні казначейство надіслало нам пропозицію прийняти в комунальну власність адміністративне приміщення за адресою Волинська область, місто Горохів, вулиця Гетьманська, п'ять, це приміщення колишнього банку «Україна», двохповерхове приміщення загальною площею дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і п'ять квадратних метрів.
Угу.
Разом із захисною спорудою цивільного захисту, протирадіаційним укриттям загальною площею сто сімнадцять і п'ять квадратних метрів. Міською радою була створена відповідна робоча група, і члени цієї робочої групи виїхали на місце, на об'єкт, який передбачається до передачі. Оглянули цей об'єкт, протирадіаційне укриття, зокрема, перебуває в досить таки непоганому стані. Передбачає, в принципі, не досить велику суму коштів для його експлуатації. Тобто воно одне, ну, вважається одне із найбільш таких готових до експлуатації на території нашої області. Крім того, Державна казначейська служба пропонує нам взяти все майно в комунальну власність, включаючи і перший поверх, і другий поверх. І, відповідно, для того, аби ми цей об'єкт змогли зареєструвати як комунальну власність, нам необхідно е, прийняти таке от рішення про надання згоди на передачу майна в комунальну власність. Безпосередньо після прийняття цього рішення буде готуватися відповідні е, документи на Кабінет міністрів, і остаточне рішення по даному питанню буде приймати Кабінет міністрів щодо передачі з державної в комунальну власність даного об'єкту. Питання узгоджувалося керівництвом, зокрема міським головою, е, керівником Державної казначейської служби в Горохівському районі. І, відповідно, робоча група е, також рекомендувала е, комісії, депутатам даний проект рішення підтримати.
Так, в кого запитання є якісь?
Укриття ми зможемо використовувати.
Може використовувати. Так, там є окремий вхід в укриття і
Використовувати. Я навіть не знав, що воно там є.
там колись навіть кафе було.
А, ага.
Є, є. Так. Ну, треба тільки провести невелика
А невелико.
Ну, оживити трохи його цей об'єкт, там якийсь мінімальний ремонт косметичний.
реконструкція чи Там досить гарно.
Я не знав.
Крім того, пропонується, ну це в принципі є вимога закону, оскільки всі орендарі, які там знаходяться, зокрема, це Державна міграційна служба, там частково знаходиться Оранта, займає, Е, Нотаріат, приватний нотаріус.
Нотаріат, нотаріат. І казначейство, другий поверх.
Е, Да, казначейство, ми якби беремо на себе зобов'язання, в принципі, це вимога закону, забезпечити їх орендою. Тобто договір оренди з ними не припиняється, ці приміщення вони будуть в подальшому використовувати.
Так, член комісії, в кого ще які запитання? Немає. Так, прошу.
Єдине, колеги, прошу, е, ну, на сесію буде трішки уточнений проект рішення, оскільки ми тут в пункті третьому е, після слів м, кабінети номер сорок вісім сімдесят один е, додали посилання на пункт тринадцятий методики розрахунку орендної плати.
Орендної плати.
Оренда, так.
Е, Бо це є нормативний акт, відповідно до якого встановлюється орендна плата в розмірі однієї гривні. Ну, це якби рекомендація і казначейству. На, на сесії безпосередньо вже буде уточнений проект. Сама суть не змінюється.
Так, голосуємо, так, члени комісії, голосуємо. Камоцька за. Ковальчук за. Мельник.
За.
Маркін.
За.
Все, рішення прийнято.
Дякую.
Так, переходимо до слідуючого питання про проект рішення Горохівської міської ради про включення комунального майна до переліку першого типу.
Вашій увазі пропонується проект е, вказаного рішення. Е, На адресу Горохівської міської ради надійшло звернення від е, комунального підприємства «Горохівська багатопрофільна лікарня». І з метою встановлення терміналу самообслуговування е, для, в тому числі, оплати коштів, е, саме платних послуг, які надає Горохівська лікарня, е, необхідно встановити такий термінал самообслуговування. Він уже один із таких терміналів розміщений в головному корпусі е, лікарні е, на першому поверсі, вестибюлі.
Угу.
Е, Ну, виникла необхідність встановити ще один термінал. Але для того, аби його встановити, нам необхідно е, виставити е, частину центрального вестибюлю площею два квадратних метри е, консультативно-діагностичної поліклініки на аукціон. Е, Ну, навіть два квадрати ми повинні виставляти на аукціон. Щоб його виставити, нам необхідно прийняти спочатку рішення, потім е, провести оцінку і безпосередньо та організація, яка виграє аукціон, буде встановлювати цей термінал. Ну, по першому терміналу там виграв Приватбанк. Ну, можливо, буде знову Приватбанк, хто там вже зайде на аукціон. Але таке рішення нам необхідно.
То це в поліклініці.
Да, це поліклініці. Да, це, оскільки це є об'єкт комерційного призначення, це не є соціальний об'єкт, відповідно, е, нам буде сплачуватися орендна плата, тому прошу підтримати даний проект.
Так, члени комісії, запитань немає запитань.
Нема питань. А раз треба, то треба.
Прошу голосувати. Камоцька за, Ковальчук за, Маркін.
За.
За.
Мельник за.
Мельник. Рішення прийнято. Так, і переходимо до п'ятого питання про проект рішення Горохівської міської ради про перейменування вулиці на території Горохівської міської ради, міської територіальної громади. Юрій Іванович у нас сьогодні все доповідає.
Е, Так, колеги, також пропонується вашій увазі проект вказаного рішення. На адресу Горохівської міської ради тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року надійшло колективне звернення мешканців села Зеленолужне Луцького району Волинської області. Е, Мешканці даного населеного пункту і не тільки цього населеного пункту, інших наших е, м, е, населених пунктів просять Горохівську міську раду, Горохівського міського голову посприяти, вшанувати пам'ять нашого героя е, Олександра Арцапка, який е, рік тому пропав безвісті. Е, Недавно, м, кілька місяців тому був похований. Е, І е, Олександр Арцапко проживав на даній вулиці Підгайній у селі Зеленолужне, і, як вбачається з даного листа колективного звернення мешканців населеного пункту, е, коли він е, приїжджав з фронту, то м, просив своїх селян, односельчан, у разі, якщо він загине, перейменувати цю вулицю. І додається до цього колективного звернення е, перелік людей, які підписали. Просимо е, перейменувати вулицю в честь нашого захисника.
Ну, я думаю, у нас у членів комісії немає ні запитань, ні. Тут не обговорюється.
Обговоренню не підлягає. Так.
Так, е, Камоцька за, Ковальчук, Маркін
Мельник за.
За.
і Мельник за. Рішення прийняте. Так що наші питання на сьогодні, питання нашої комісії вичерпані. Юрій Іванович, дякуємо за, за доповідь, за співпрацю.
Дякую.
Членам комісії також дякую і до побачення.
Перше впереді земельна.
Юрій Іванович, в мене запитання.
З Богом.
Вже ми не працюємо? Ми вже не працюємо?